Дійсно, ми довгий період часу і багато виборів, які у нас відбувалися, і причому це був абсолютно різний рівень. Ну, місцевий рівень має свою специфіку, але все одно ці от розколи, схід-захід, про які ти говориш, тобто такий регіоналізм, питання мови, <clears throat> вони дійсно завжди були присутні. І технологи, вони доволі вміло навчилися грати саме на цих історіях. Повномасштабне вторгнення, воно призвело до того, що ця історія є більше не актуальною. Та? Тобто ми фактично маємо консенсус в суспільстві щодо визначення, хто такий українець. Та? Українець – це передусім, відповідно, громадянин, незалежно від того, в якому регіоні він безпосередньо проживає. І для нас є чітка орієнтація, <clears throat> євроатлантична орієнтація фактично. Да? У нас немає вже дискусії або ілюзій, або якоїсь альтернативи у вигляді там євразійського якогось вектору розвитку. Тобто ця історія, вона повністю є неактуальна, і фактично ми можемо говорити, що там під 90% українців вони мають в цьому плані консенсус. Ну, тобто це дуже серйозна зміна. І, умовно кажучи, мешканець Галичини і мешканець Харкова, між ними немає тієї прірви в частині того, як це могли подавати технологи, яка була от до повномасштабного вторгнення. Тобто фундаментальна річ – це якраз те, що немає регіоналізму. Його прибирають, його розмивають, і будь-яка політична сила, яка буде намагатися на цьому грати, вона буде в маргінесі. Да? Тобто я не кажу, що взагалі немає українців, які не будуть чутливі до там питання, а можливо якийсь інший вектор нам треба обрати, да? Або в частині того, якою мовою де говорити. Але знову ж таки, це абсолютно невеликий відсоток, і більша частина суспільства, вона буде робити обструкцію і будь-якому технологу, і будь-якій політичній силі, яка буде намагатися грати на цій історії. Те ж саме стосується української мови.